Сьогодні відбулося чергове засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан, Інна Петренко та Тетяна Сергієнко. Головував Олександр Плескун.
Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії в залі і один член комісії онлайн, Сергієнко Тетяна Павловна. Є необхідний кворум. Проект рішень виконавчого комітету. Рішень, які планується винести на розгляд сесії, поки немає.
На початку засідання присутні обговорили перерозподіл бюджетних асигнувань, затверджених у міському бюджеті на 2025 рік.
Проект рішення підготовлено Департаментом фінансів на звернення наших головних розпорядників коштів: виконавчого комітету, Департамент охорони здоров'я, Департамент соціального захисту населення, Департамент у справах сім'ї та дітей і Департамент житлово-комунального господарства. Перерозподіляємо кошти, відповідно зекономлені, невикористані на ті проблеми, які необхідно вирішувати зараз.
Надалі було погоджено виділення коштів зі стабілізаційного фонду Департаменту охорони здоров'я.
Комп'ютерний томограф Siemens, який встановлений в приймальному відділенні екстреної медичної допомоги нашої ЛІЛ Кременчуцької. Він вже відпрацював понад 3 роки, і офіційним представником Siemens в Україні є вимоги для того, щоб продовжувати постгарантійне обслуговування, пройти регламентні роботи з заміною тих запчастин, які вичерпали ресурс в 36 місяців. Тому ми проходимо ці роботи, щоб і надалі він працював без збоїв.
Також не оминули члени комісії виділення коштів медичній сфері для подолання викликів, спричинених аварійними відключеннями світла.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі 433 тисячі 195 гривень Департаменту охорони здоров'я для комунального медичного підприємства Кременчуцька міська лікарня планового лікування по об'єкту реконструкції електричних мереж в частині встановлення резервного джерела живлення.
Наостанок депутати затвердили виділення коштів для забезпечення безоплатним харчуванням дітей пільгових категорій у закладах загальної середньої освіти міста на листопад-грудень 2025 року.
1 мільйон 450 тисяч 549 гривень 44 копійки на харчування учнів закладів загальної середньої освіти, батьків яких або особи, що їх замінюють, є учасниками бойових дій, особами з інвалідністю внаслідок війни, учасниками добровольцями АТО, постраждалими учасниками Революції Гідності, внутрішньо переміщеними особами або загинули внаслідок участі в Революції Гідності, проведення АТО, ООС і загиблими захисниками та захисницями України. 1 мільйон 911 гривень 56 копійок на харчування учнів закладів загальної середньої освіти інших пільгових категорій.
Тож усі розглянуті сьогодні питання направлять на розгляд та затвердження найближчого засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.